Вихованки театрального гуртка Первомайського будинку дитячої та юнацької творчості «Задзеркалля» Кароліна та Майя отримали призові місця регіонального онлайн-конкурсу читців-аматорів та авторів «Вічне слово Кобзаря-2024», який присвячений творчості Тараса Григоровича Шевченка. Загалом у конкурсі взяли участь 197 учасників. Керівниця гуртка задоволена результатом, адже дівчата займаються перший рік.
Я вважаю, що успіхи моїх дівчат це вони дуже високі, бо вони вперше брали участь в цьому конкурсі. Що Кароліна, що Майя вперше читали поезію Шевченка. І ми подалися на регіональний конкурс читців-аматорів поезії Тараса Шевченка «Вічне слово Кобзаря». Цей фестиваль, він вже багато-багато років проходить. Колись дуже давно ще я на ньому перше місце займала, тепер вже мої вихованки. І мені дуже приємно, що вони вже так прям з першого разу і такі вже в них успіхи високі. Ну, дійсно, що вони дуже багато приділяли свого власного часу для того, щоб займатися. Постійно мене там дьоргали: «Алла Олексіївна, давайте, давайте будемо займатися». І покращували свій рівень з кожним днем, там, де бачили, щось у них там не виходить, вони старалися займатися, займатися. Дуже наполегливі дівчата.
Кароліна Бараниченко отримала перше місце на регіональному конкурсі. На початку березня Кароліна також приймала участь у міському конкурсі та отримала третє місце. Репетиції виступу проходили навіть у досить незвичних місцях.
Це був цікавий досвід. Мені дуже сподобалося знаходитись у українських таких костюмах, виступати на публіці, побачити інші виступи. Ну, це було дуже круто, навіть словами не передати. Не можу просто підібрати слов.
На сцені ти була вперше і взагалі як відчуття були?
Було дуже круто, але так вийшло, що я вийшла на сцену, а там мені у очі світили софіти. Я нічого не бачила, я дуже нервувала через це, але все ж вийшло взяти третє місце. Я читала монолог Стехи з Назара Стодолі та твор Лесі Українки «Слово чом ти не тверда, як криця».
Угу. Ну, взагалі тобі легко далося, чи все ж таки як відчувала ж?
Ну, трошки складно, але завдяки Аллі Олексіївні це було, ну, ще й цікаво. Завжди були повітряні тривоги, не дозволяла ситуація, тому нам приходилося займатися у Алли Олексіївни вдома.
Ми займалися в неї там на кухні. Це було так, що в неї діти бігали по дому. Але все ж таки все вийшло.
Майя виступала на сцені як читець вперше. З самого початку була налаштована на переможне місце. Отримала срібло.
Я читала два вірша, один Шевченко, це було мені однаково. Це такий дуже, ну, він складний вірш. Тобто там треба прям в нього вкласти всю душу, щоб ти розумів увесь сенс і, ну, передати усім глядачам цей сенс, щоб вони розуміли. Тобто цей вірш, він передає навіть, ну, на наш час він дуже підходить, такий він душероздираючий. Ось. А другий вірш Олександр Олесь «Майова ніч». Теж було складно, тому що Алла вагітна, тобто і, як це сказати, такі часи, постійно тривоги, ось, але я намагалася вдома читати, ще його якось батькам читала, його і сама якось намагалася, тобто якось викручувалася, намагалася.
Як батьки реагували на твою творчість?
Ну, і це, звісно, їм подобалося, як це, ну, звісно, там, де якось казали, що там треба по-іншому, ну, якось, тобто допомагали в чомусь. Так, звісно.
Підтримують тебе, так, у твоїх таких починаннях?
Проведення подібних конкурсів є дуже важливим для теперішнього часу, адже Тарас Шевченко не просто поет, а символ української культури та самоідентичності.
Саме театральний гурток будинку творчості – це була колись моя мрія. Я коли прийшла директоркою сюди, думаю, от би тут гурток такий відкрити. І довго думала над тим, кого запросити керівницею. От і дуже швидко знайшла для себе відповідь. У нас виходить так, що, мені здається, жодного не було конкурсу, щоб не було перемоги у гуртка «Задзеркалля». Тому що діти талановиті, керівниця талановита, вона свою любов до українського мистецтва передає вже дітям. І тому такі результати. Головне, що діти читають від душі. В будинку творчості взагалі у нас зараз тема національно-патріотичного виховання, вона нерозлучна взагалі з будинком творчості, з виховною роботою. Складно сказати, що в нас проходить без цієї теми. І вокальний гурток, і флешмоби хореографічних колективів, і різні мистецькі заходи, і різні витвори мистецтва наших дітей, прикладників, там, образотворчого мистецтва. Це все стосується любові до України, до нашого зараз життя такого складного. Бувають такі роботи, які навпаки передають Дитячі, ну, сльози, страхи, переживання. Так. От, особливо це стосується гуртків технічного направлення. От ті діти, які займаються там листівкою, вони виготовляють листівку на передову, листівку для ЗСУ, а ті, що, ну, на комп'ютері займаються, вони на гуртку веб-дизайн там створюють свої проєкти. От, там дуже багато таких текстів, що, по-перше, любові до захисників, вдячності. От, а по-друге, що бувають такі саме моменти, коли вони переживають, і це видно по їх роботах.
Вихованки театрального гуртка й надалі готові працювати, аби в нових творчих змаганнях посісти найвищі місця та наблизити сучасного читача до відомих українських творів та особистостей.